Перфекто! Опа! Диви, яка красота получається, а? Красотень, красотень, красотіще. Георешітка InovGreen. Засипеться потім щебнем, і можна їздити хоч фурою, хоч трактором якимсь. Витримує нагрузку реально до тисячі тонн. Тобто просто засипається, ложиться на землю вона. Ну, спочатку робиться основа, виравнюється, ложиться георешітка, засипається щебнем, і площадка ця виходить повністю ідеально рівна. Щоб воно завжди було рівненько, у вас треба от стелити георешітку. Вода вся сходить туди в землю, не треба робити якісь каналі... лівньовки, якісь каналізації, да, щоб вона десь кудись тікала. Вона просто туди в землю буде проходити через георешітку. В Європі вона більш популярна, ніж в Україні, і в Європі застеляють її на величезних площадях, там тисячу квадратів, дві тисячі, десять квадратних метрів. І машини їздять собі спокійно, і фури можуть проїхати, тому що вона витримає це все. Тобто, коли вона засипана, вже буде кожна ячейка засипана щебнем, вона, виходить, ну, якби машина їде, да, і цей щебінь якби давить з усіх сторін на георешітку, і вона, ну, от не буде нічого з нею траплятись, не лопати, не тріскатись. Це виробництво Польща, InovGreen. У нас тут, звісно, машини їздити не будуть, то буде у нас тут така, типу, бесідочка, така площадочка, будемо якесь м'яско тут же жарити. Теж треба, щоб було ідеально рівно. От так воно виглядає. Тобто, кому треба георешітка InovGreen, звертайтеся.